Що стосується рекрутингу, це повний піздець. Чому? Тому що все, що відбувається зараз на міжнародній арені в політичному плані, це от турбулентність, як літак просто труханий, як кукурузник в штормі. Це змушує цивільне населення, яке військовозобов'язане чоловіків, думати, хм-хм, війна може пройти повз мене, зараз це все закінчиться, на якого чорта мені міняти звичайний спосіб життя, йти до якогось рекрутингового центру, йти до якогось Ахіллеса, вчитися якісь там військові справи, жити в наметах, потім виїжджати на лінію бойового зіткнення, там когось вбивати. Якщо зараз це все закінчиться, і до чого мені закривати там свій ФОП чи свою справу, чи йти з підприємства, яке не потрапило під бронювання? І це проблема, тому що війна не пройде повз. Треба це пояснити людям. В війні так чи інакше буде приймати участь кожен військовозобов'язаний, всьому лише свій час. І тенденція зараз підписання контрактів з жінками, вона достатньо висока. І жінками підписання контрактів е, на бойові посади, зокрема. Пілоти, штурмани, заряджаючі, в бойову логістику зараз жінки йдуть, нарівні з чоловіками. Тому, якщо казати про мобілізацію, просто усвідомте, Росія прагне знищити Україну, прагне знищити кожного українця. Подивіться на Донецьк, Луганськ. Ті, хто думали, що все буде нормально, відсидимося при аквафреші, що нас чіпати не будуть. Позабирали вчителів, позабирали робочих, одягли в форму жабячу Російської Федерації і стерли в боях проти України. В тих регіонах, де ви потрапите до Російської Федерації шляхом окупації, вас мобілізують, перевдягнуть, ви будете воювати в тих війнах, в яких Росія буде приймати участь. І будете воювати як видатковий матеріал. Не більше, не менше того. Тому треба зрозуміти, що незважаючи на те, як би не розгорталися події в міжнародному плані, ми маємо займатися військовою підготовкою, тримати стрій і користатися, зокрема, рекрутинговою програмою першого рекрутингового центру сухопутних військ України або через пошукову систему «Ахіллес Армії» набираєте, там буде вся інформація, зокрема, і про наш підрозділ.